Доброго дня вам, мої дошкільнята, хлопчики милі і любі дівчата. Щиро посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Долоньки піднімайте та чарівні слова разом зі мною промовляйте і гостей зустрічайте. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Привіт, друзі маленькі! До вас ми завітали і загадку підготували. Дуже сильний хижий звір живе у Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів теж полює, в сплячку він не залягає, в білій шубці походжає.
Правильно, діти, це білий ведмідь. Ви молодці!
27 лютого Міжнародний день полярного ведмедя. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний хижий звір живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а барлоги він не має, в сплячку теж не залягає. Дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться. На світ білий ведмежата, а барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все ніпочим, бо для них це рідний дім.
Друзі, вітання вам надсилаю. Прохання велике від білої ведмедиці до вас я маю. Дитинча її знайти допоможіть і завдання виконати усі поспішіть. Числовий ряд розглядайте, числа пропущені вставляйте та сніжною стежкою далі вирушайте.
Малята, роздивіться ведмедиків і порахуйте, скільки ведмедиків крокує ліворуч, а скільки крокує праворуч, та позначте цифрою. Дошкільнята, геометричні крижини називайте і далі вирушайте. А зараз, друзі, лабіринт чекає на вас, і пройшовши його, білий ведмедик знайдеться враз. Діти, пропоную вирішити приклади і дізнатися, скільки дитинчат у мами ведмедиці.
Ось, діти, математична подорож дійшла кінця, і мама ведмедиця знайшла дитинча. Ви гарно впорались з завданням. Молодці!
Вітаю усіх! Тож, малята, пам'ятайте, 27 лютого ведмедик білий святкує іменини.
Білий пушок взимку, як сніжок, по крижинах походжає, за рибкою в океан пірнає. Нумо разом майструвати, суперсили розвивати.
Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля.
Добре, друзі, ви працювали разом з нами, гарно малювали. Ну а нам треба поспішати і всіх ведмедиків полярних зі святом привітати. Гарного настрою, чудового дня! До побачення, дітвора!
Чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!